Ускладнений рух транспорту та автівки в кюветах. Які наслідки негоди на Прикарпатті?
Дзвінків небагато, але побачимо, як буде вночі. Ми готові діяти.
У Івано-Франківську лікарі вперше протезували поранених на фронті військових.
Я довольний. Порівняно, що я їздив на колясці, да.
Дев'ятикласник із Тлумача, який займається гравіюванням на склі, посів перше місце у міжнародному конкурсі.
Я завжди кажу: пробуй, ти в мене молодець, ти вмієш, ти можеш.
Через погіршення погодних умов на Івано-Франківщині рятувальники допомагали водіям витягувати автівки із кюветів. Про це Суспільному повідомила речниця Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Христина Перцович. З її слів, допомога рятувальників знадобилася у Косівському районі. У селі Яворів автомобіль, який перевозив хлібобулочні вироби, з'їхав з проїжджої частини дороги. Надзвичайники відбуксирували його. За словами Христини Перцович, автомобільні шляхи області та перевали у проїжджому стані. Ускладнений рух транспорту на відрізку дороги Н-10 Стрийма-Малига у Калуському районі.
До рятувальників поступають дзвінки про те, що водії з'їхали з проїжджої частини дороги. В основному це через те, що вже багато автомобілів, багато водіїв перевзули свої автомобілі на літню резину, тому дуже часто з'їжджають з проїжджої частини і на допомогу, звичайно, що приходять рятувальники, які допомагають там чи за допомогою буксирування, чи просто іноді допомогти водію виштовхати навіть ту ж саму машину, яка з'їхала з обочини. Наразі телефонних дзвінків небагато, але побачимо, як буде вночі. Ми готові діяти.
Упродовж тижня до 12 квітня на Прикарпатті синоптики прогнозують мороз, сніг та ожеледицю. Про це розповів начальник Івано-Франківського обласного центру з гідрометеорології Володимир Фригович. З його слів, увечері 6 квітня очікують на поступове зменшення кількості опадів і зниження температури. До кінця доби сніг перейде в дощ. Володимир Фригович каже, що снігопади у квітні – це не аномалія.
Були такі у нас роки, коли дійсно випадав сніг і в квітні, бувало навіть і в травні. Тому для тим більше нашої території, Прикарпатська зона, гірська частина, у нас свої тут циклони, які впливають на погоду. Тим більше, що цей рік у нас кількість опадів була невелика, особливо в гірській місцевості було, і опади випали досить солідні, а в низинах на території нашої області снігу фактично майже не спостерігалося.
Івано-Франківська обласна рада звернулася до президента Верховної Ради та головнокомандувача Збройних сил України з проханням присвоїти звання Героя України Віталію Мерінову, нацгвардійцю, чемпіону світу з кікбоксингу, майстру спорту з боксу та депутату Івано-Франківської міської ради минулого скликання. Він помер 31 березня внаслідок отриманих у бою поранень. Звернення оголосив заступник голови обласної ради Микола Палійчук.
Звання Герой України присвоюють за героїчний вчинок або системну і тривалу працю на благо України. Віталій Мерінов є уособленням цих двох чинників, які вже долучили його до пантеону Героїв України. Він постійно працював над тим, щоб Україна перемогла у війні за територіальну цілісність і незалежність. Віталій Мерінов – доброволець, який пішов захищати нашу Україну 24 лютого 2022 року. Ми, депутати Івано-Франківської обласної ради, закликаємо президента України Володимира Зеленського присвоїти звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно Віталію Мерінову за незламність духу у відстоюванні національної ідеї, виявлений героїзм і самопожертву у боротьбі за державний суверенітет та незалежність України.
На Прикарпатті вперше запротезували поранених на війні бійців. Зробили це в Центрі фізичної та реабілітаційної медицини однієї з лікарень області. Протези військовослужбовцям поставили за гроші з державного бюджету, розповідає завідувачка центру Катерина Загородня. Наразі їх отримали двоє бійців. Один із них – військовослужбовець Андрій. Чоловік у листопаді на Донеччині наступив на міну. Внаслідок вибуху втратив ногу. Після ампутації та лікування в Дніпрі Андрій проходить реабілітацію на Прикарпатті. Воїн планує повернутися на передову.
Якщо брати до уваги, то що я на ній лише другий тиждень, да. І з розчотом на те, що в мене ліва нога теж не до кінця робоча, то мені здається, що результати є, ну, непогані. Я довольний. Порівняно, що я їздив на колясці, да. Та при чому коляска тут? Я взагалі бігаю, ви бачили. Ще трошки ми в скорості більше дамо. Да, і це не основний протез, він ще не до кінця робочий, такий, як має бути. Буде основний десь на днях. То ми взагалі результати покажемо, да?
Готувати військового до протезування почали у лютому, розповідає фізичний терапевт Максим Пащин. Потім медики перейшли до формування кукси. Від неї і залежав результат протезування, каже Максим Пащин.
Коли вже сформувалася сама кукса, ми почали роботу з рубцем, щоб він був більш чутливий і тобто більш рухомий, не приставав до кістки. В подальшому, коли вже повністю Андрій був сформований, підготовлений, ми вчили Андрія стояти, тобто, щоб він правильно стояв. Пізніше ми Тобто вчили його ходьби на милицях.
Після цього, зі слів Максима Пащина, спеціалісти зробили заміри та поставили Андрію тренувальний протез. Медик розповідає, що завдяки силі духу і бажанню пацієнта вони змогли досягти того, що чоловік може самостійно ходити.
Це протез тренувально-купальний. Це є перший протез, щоб Андрій навчився правильно ходити на ньому. Коли Андрій в протезі, тобто ми чекаємо, бо сама кукса, вона в об'ємах зменшується. Пізніше приїжджають ще протезисти, роблять заміри і підбирають ще, тобто, другий куксоприймач, тобто, бо сама кукса, вона зменшилася. На мій погляд, я думаю, буквально це ще 2 тижні і будуть ставити постійний протез.
Зараз, зі слів завідувачки Центру фізичної та реабілітаційної медицини Катерини Загородньої, до протезування готують ще трьох бійців.
Зараз ми вже чітко знаємо по пунктам, як це виконує. Є пацієнт з ампутацією, в той же день, тільки ми про нього знаємо, ми йдемо до нього. Ми працюємо з рубцем, ми працюємо з м'язами, ми працюємо з суглобом, щоб все було рухоме, щоб все функціонувало і якнайкраще розвинулася м'язова система. Від моменту, коли ми бачимо пацієнта такого, ми вже телефонуємо протезувальнику, щоб він навідався до цього пацієнта і приблизно ознайомив його, який можливий протез.
Галина Марійчина, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
На 21-й сесії Івано-Франківської обласної ради звітувала голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук про роботу у 2022 році. Вона розповіла, що головними пріоритетами адміністрації впродовж минулого року були підтримка ЗСУ та внутрішньо переміщених людей.
Виділено 22 мільйони гривень, за рахунок яких придбано та передано матеріальних цінностей на суму 14,2 мільйони гривень, надано субвенції на суму 4,7 мільйони гривень, надано шефської допомоги на суму 3,1 мільйона гривень. Для підтримки сімей військових впродовж 2022 року з обласного бюджету профінансовано кошти на загальну суму 17,5 мільйона гривень, які були спрямовано на виплату матеріальних допомог сім'ям, учасникам бойових дій. В нашій області ми прийняли понад 150 тисяч внутрішньо переміщених людей. Ще майже 87 тисяч людей перебували у нас транзитом, для яких працювали цілодобові центри.
Депутати обласної ради цікавилися у голови адміністрації про надходження до бюджету та видатками на проблеми регіону в 2022 році. Зокрема, депутат Ростислав Кукурудз запитав, чому Прикарпаття прийняло значно менше релокованих підприємств, аніж сусідня Львівщина, а також чому не був використаний увесь бюджет на ремонт доріг.
У нас релокувалося 80 суб'єктів, а на Львівщину 1000. В нас почали працювати 49, а на Львівщині 225. Ну, тобто ми дуже блідо виглядаємо на фоні наших сусідів. От хотів сказати, які в нас є плани щодо Якби інтенсифікації цього процесу, адже власне сплата податків релокованим підприємствам – один з джерел наповнення нашого бюджету. Чому так сталося, що з 30% субвенції дорожньої використано лише 68,4, і які з цього зроблені висновки?
Голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук відповіла, що область прийняла стільки підприємців, скільки дозволили потужності Прикарпаття.
Ми не ставили спочатку собі питання, що вони в нас реєструвалися і платили податок. Для нас найважливіше було, що бізнес, це обладнання, люди не виїжджали за кордон.
Гроші на ремонти доріг, каже Світлана Онищук, не встигли використати, оскільки вони надійшли до обласного бюджету в кінці року.
Вся субвенція була використана 100%, але в останні дні в область зайшло 55 мільйонів гривень, і вони залишили в залишку на 2023 рік.
Депутат Тарас Виноградник сказав, що він не почув звіту Світлани Онищук про виконання бюджету на 2022 рік, а тому до голови адміністрації у нього залишається багато запитань.
Я не почув, як виконано було рішення сесії обласної ради щодо спрямування 40% надходження ПДФО від сплати заробітної плати військовослужбовцям. А в 2022 році це понад 1 мільярд 400 мільйонів гривень. Ми таки не отримали цей звіт.
Як повідомив голова обласної ради Олександр Сич, голова військової адміністрації звітувала перед депутатами на попередній сесії. Тоді її звіт не набрав потрібної кількості голосів для затвердження. Олена Нечвідова, Назарій Гук, Суспільне, Новини, Івано-Франківськ.
Художниця з Івано-Франківська Марта Пітчук продала на аукціоні картину із серії «Мотанка», щоб купити автомобіль та дрон для військових. Про це вона повідомила на своїй фейсбук-сторінці. Роботу мисткиня продала за 430 тисяч гривень. За отримані гроші волонтери придбали автомобіль та дрон для бійців окремого загону спеціального призначення «Азов», які воюють у Донецькій області.
Дев'ятикласник Олег Попрожук із Тлумача, який займається гравіруванням на склі, посів перше місце у міжнародному двотуровому конкурсі мистецтв «Польська гвязда 2023». Це перша перемога хлопця за 6 років роботи у цій сфері, розповідає його наставниця Оксана Бойчук.
А ми не номінальні. Нам трудно з цими конкурсами. Він є учасником конкурсу. У нас на районі він завжди має перші місця, бо його тут вже знають, знають його роботи. А йдемо область вище, нема такої номінації. Ми не номінальні. Ми поєднуємо техніки, би <laughs> пройти, ну, але це все другі, треті місця. Я все чула відчуття вини, бо я дитину на цю техніку якби заохотила, а результату нема. Ну нема такого результату, якого він вартий, як би хотілося мені. То я дуже задоволена цим, що так сталося.
Олегу Попрожуку 15 років. Своє навчання у Тлумацькому будинку дитячої та юнацької творчості розпочав із малювання на склі. Згодом змінив техніку. Після 24 лютого 2022 року у хлопця з'явились роботи на військову тематику, зокрема на тему «Привида Києва». Олег розповідає, що робота розпочинається із пошуку малюнка.
Вирізаю під нього скло, ну, підкладаю трафарет і гравером вирізблюю. Ну, по трафарету. Потім, коли вже це зробив, то ззаді задуваю фон чорним балончиком або синім. Ну і рамку робимо.
Олег каже, що вже підзаробляє на своєму захопленні через соцмережі.
Здебільшого замовляють бутилки такі розписані. Та як в когось день народження і привітання, що там було написано.
Мама хлопця Галина Попружук каже, що разом із батьком усіляко підтримують сина. Кілька років тому, наприклад, купили йому гравер – інструмент, яким можна гравірувати скло, дерево, камінь та метал. У кімнаті сина, розповідає Галина Попружук, обладнали робочий куток, де він часто працює.
Я завжди кажу, пробуй, ти в мене молодець, ти вмієш, ти можеш.
Зараз роботи Олега надіслали на спільний українсько-італійський конкурс, розповідає Оксана Бойчук. Також, за її словами, гравюри хлопця відправляли на благодійний ярмарок до Франції. Виручені кошти витратили на допомогу ЗСУ. Наталя Олексієнко, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.